Е, да, головний військовий прокурор дуже багато говорив і можна довго коментувати. <clears throat> Я хотів би зосередитись на наступному. Перше, що якраз е, на е, заступниках, які мають юридичну освіту і мають відповідний досвід роботи слідчим і прокурором, в першу чергу лежить відповідальність за те, щоб доносити до генерального прокурора ті проблеми, які існують саме е, у зв'язку з неналежною процедурою о, заочного судочинства. І, але чомусь цього не відбувається, на жаль. І в тому числі головний військовий прокурор доносить генеральному прокурору про те, що треба направляти до суду, і не просто направляє, до, а і направляє зараз регулярно провадження за цією процедурою до суду.
Доповідаю, доносять тільки в тюрмі.
Питання той, хто помиляється, свідомо, а той, хто знає це, тому що я особисто про це на нараді з заступником військового, головним військовим прокурором особисто це доповідав і повідомляв йому.
Ох, який я поганий.
На що я почув <clears throat> фразу про те, що це буде потім, і нас вже не, може не буде на цих посадах. Оце вся відповідальність е, за результат. І знову ж двойственність. Проводячи наради, за результатами якої начебто мені була надана, е, чи надана була догана, головний військовий прокурор вказував на те, що погано, що не направляються справи до суду по високопосадовцям по цій заочній процедурі, і ставив це в вину. Сьогодні ж виступу своєму зазначає, що ні, треба в першу чергу засуджувати тих, хто перебуває тут в країні. Я згоден з цим, що треба дійсно працювати в першу чергу над притягненням тих винних осіб, які допомагали тій злочинній владі розкрадати бюджет.
Дякую.
І ця робота має бути системною і постійною. <clears throat> Стоїть взагалі питання, а чому Головна військова прокуратура займається економічними справами, які взагалі не підслідні? В Україні фактично відбувається війна, і чому Головна військова прокуратура не займається своїми функціональними обов'язками? На мою думку, відповідь одна, тому що, певно, там нема чим похвалитися. Як забиралися ці провадження, які є Курченко і Клименко, чому вони забиралися? Тому що попередньо отримувалася інформація, які провадження розслідуються належно, але їх гальмує керівництво. Так як у нашій справі Клименка, і це ще була е, Тема зустрічі попередньої, коли я був на шоу на Савік Шустері, якраз коли здійснювався тиск попередній, якраз він був із справою Клименко пов'язаний, де ми зібрали достатньо доказів і були проблеми тільки з тим, щоб <clears throat> притягти до відповідальності осіб через <clears throat> позицію керівництва.
Через підпис власний чи що?
Однак ми пройшли цю, повідомили про підозру десяти особам, і після зміни генерального прокурора очікували, що ми ще маємо повідомити не менше п'ятдесяти особам, а в червні закінчити окремий епізод по податківцям Печерського району.
Ого.
Однак підго-, приходить до нас документ, підготовлений головним військовим прокурором, протокол наради, в якому зазначається, що слідство визнано неефективним і е, справа передана їм для подальшого розслідування. Ось спосіб, яким отримуються так звані е, результати е, головної військової прокуратури. Так мало того, буквально два тижні назад, тобто е, нам в червні е, дві тисячі шістнадцятого попали, передали для розслідування так звані вишки Бойка, кримінальне провадження. Тільки в червні, хоча ми, я просив неодноразово надати ці провадження. <clears throat> Після трьох місяців розслідувань, після суттєвого просування, після підготовки підозр, знову ж таки приходить постанова, підготовлена головним військовим прокурором, передати цю справу до головної військової прокуратури в зв'язку з тим, щоб визнати слідство неефективним.
Яких підозр? Ну перерахуйте, будь ласка.
Справу ніхто не читав, ніхто її не бачив. Ну, вони вже визнали її неефективним. Визнали неефективним, тому що слідство рухалось до результату. І вже ми бачимо, який зараз за, за тиждень встановив головний військовий прокурор результат. Вишки вже не Бойка, вишки Кацуби. Тобто, зрозуміло, яка, яка ставиться мета. Загалом, якщо говорити про <clears throat> розслідування, то управління створювалось департамент для розслідування злочинів високопосадовців, злочинів, вчинених під час Майдану. І саме за результатами розслідування і були встановлені ознаки злочинної організації. І саме за результатами розслідування було повідомлено нами колишньому президенту про підозру у створенні злочинної організації і ще ряду високопосадовців. <clears throat> І ці провадження, які перебували в нас, вони рухалися саме до єдиної мети. Єдине, що просив генерального прокурора кожного і заступника генерального прокурора, що іншими підрозділами розслідуються провадження, е, головним слідчим управлінням, е, головною військовою прокуратурою, дайте нам ці провадження, або дозвольте координувати, щоб був єдиний центр управління цими провадженнями, і тоді ми зможемо досягти результату, тому що, в принципі, вони ж між собою всі пов'язані, ці колишні високопосадовці. Виведення цих коштів, За кордон, купівля на них майна, воно все відбувалося по загальним схемам. І тому спільне їх розслідування дозволяє встановити ці всі схеми, дозволяє віднайти це майно, тому що всі розуміють, що хоч і нам немало арештовано, але ще сотні чи мільярди доларів вони не, не знайдені.